Пан Павло Лакійчук, привітаємо його в нашому ефірі. Добрий день, пане Павле.
Добрий день, пан Юрій, добрий день всім глядачам «Фабрики новин». Слава Україні!
Героям слава! Спасибі величезне, що ви з нами. Давайте почнемо з того, що Україна нанесла чергових ударів по російських НПЗ. Губернатор російської Ростовської області Василь Голубєв повідомив про те, що виникла пожежа на Новошахтинському заводі нафтопереробних продуктів після удару українських дронів, і було, значить, виробництво призупинено після повторної атаки. В додаток до цього по Новошахтинському НПЗ в Ростовській області українські збройні сили нанесли удар дроном і на північному напрямку по нафтобазі в Білгородській області. У нас є відеофрагменти. Давайте їх зараз подивимось і обговоримо.
Ну что я могу вам сказать, товарищи полные. У нас нефтик подорвали.
Нефтяной полыхает. Полыхает. Вышел на улицу, стою, снимаю. Бахало тут, во все стороны летело.
Видовищно, погодьтесь, будь ласка, пане Павле.
Погоджуюсь. Ну, щось у росіян тільки одне слово вони знають, здається.
Да, завжди. Це правда. Скажіть, будь ласка, що це для нас змінює? Враження таких надважливих стратегічних російських об'єктів, що для нас міняє на полі бою?
Ну, тут треба розділити відразу на дві складові.
Супер.
Тож удари по нафтопереробним заводам, по нафтобазам ворога, вони мають такі два види їх, так скажемо. Одні – це стратегічні атаки Збройних сил оборони України по російській нафтопереробці, а інше – це тактика, це робота на поле бою. От коли наші дрони прилітають по нафтопереробним заводам в глибині оборони противника, тут треба звернути увагу, як вдосконалюється тактика нищення цих підприємств оборонно-промислового комплексу, треба ж називати правильно.
Угу. Так.
Тому що кожен, якщо переглянути уважно от список тих заводів, по яким прилітало, то кожен з них виробляв якусь специфічний, спеціалізований вид палива для російської оборонки, для Збройних сил. Ну, наприклад, там Новокуйбишевський той, там виробляли ракетне паливо для ракет. Це був монополіст. Усть-Луга і Туапсе – це паливо для кораблів і суден. Всі види палива для їх забезпечення, тобто мазут, там соляр, мастила для корабельних енергетичних установок тощо. Ну і там по кожному, якщо подивитись, на одному випускають керосин для літаків, причому там в залежності від типу літаків на різних заводах різних випускаються. Всі монополісти. Якщо знищується установка з переробки нафти, то випуск цієї продукції зупиняється, ну, як мінімум надовго. А враховуючи те, як наші розвідники вдосконалюють удари, то часто густо і назавжди, тому що вражаються, як правило, останні, так скажемо, удари за останній рік. Це системи переробки, які дорогущі, які вони закупали за кордоном, переважно в державах Європи.
Угу.
І тепер відновити їм, купити нові, відновити їх технічно, вони вже мало того, що технічно обслуговувати їх не можуть, вони не можуть їх відремонтувати, відновити. І, ну, альтернатива тільки одна там. Китай. Китай з задоволенням продасть нові станції, але ж не буде ремонтувати ні німецькі, ні норвежські, ні данські. От, і на це піде багато часу. Тож тут удари стратегічного характеру. Вони, по-перше, це удар по економіці Росії. Ті ж агросектор страждає, ну хто ж, не танкістам же ж менше керосина давати.
Ну так.
Звісно, трактористам. І тощо. І це експерти говорять про зниження по-різному. Підраховують від 12-18%, ну, наші колеги кажуть, і до 20% це зниження нафтопереробки в Росії взагалом. А в спеціалізованих виходить галузях там до нуля взагалі. А удари, інша справа, це удари по нафтобазам в прикордонній смузі, ну так скажемо, до 200 кілометрів. Це вже тактика. Це ті нафтобази, ну, от включно Білгородська область, сьогоднішній удар, на днях удари по нафтобазі в Тамані, це на березі, ну, практично живлення для Крима. Це пальне, яке має бути перекачана на ті російські танки, які воюють в Україні, не російські літаки, машини, які просто не буде перекачано. І тут навіть удари такі, ну, здавалося б, не такі ефективні, як вигорає там цей бак з паливом на декілька тисяч тонн соляру, це вже значить, що десь бригада, як мінімум, російських танків зупиниться і не полізе на нашу землю. Тож працюємо послідовно на всіх рівнях, на всіх напрямках на перемогу, власне кажучи.
Так, тут важко не погодитись, і справді спасибі за такий глибинний аналіз, пояснили насправді, з чим пов'язані такі удари, до яких наслідків вони призводять, який матимемо на виході, так би мовити, результат. Давайте ще звернемось до от чого. Значить, зараз я от аналізую вчорашні заяви Володимира Путіна, який там і про війну в Україні багато чого наговорив, і про ядерку. І от він каже про те, що, значить, не звинувачуйте нас в тому, що ми махаємо ядерною дубиною. Ми це не робимо, от ви задаєте мені запитання, тому я змушений відповідати, а ви потім перекрутите його, мою відповідь перекрутите і скажете, що Росія знову там лякає ядерною дубиною. Але після ось цієї фрази він сказав, що давайте не будемо доводити, значить, не тільки до використання ядерної зброї, але й до залякування ядерною дубиною. Після того сказав, що, слухайте, ну у Росії є з чим відповісти, у нас є стратегічна ядерна зброя, якщо хай почитають нашу ядерну доктрину західні ЗМІ. Тобто, як це можна по-іншому трактувати, якщо не залякування, я не знаю. Але журналісти звернули увагу на такий момент, що фразу «бред собачий» на прес-конференції з представниками іноземних ЗМІ він застосував до того, що Росія нібито не збирається нападати на НАТО. І цю ж фразу він застосовував, коли
У 2014 році, 13-му.
абсолютно точно, дякую, що нагадали, да. Коли він напав на Україну, він сказав тоді, що бред собачий, ми ні на яку Україну не будемо нападати. Чи означає це, що дійсно у Путіна є такі плани, що довіряти не
Якщо бред собачий, значить будемо. І ну, тут треба, звісно, перше залякування цієї ядерної зброї, ну, всім зрозуміло, що
Да?
Це один і єдиний механізм, очевидно, який залишився у Росії, у Кремля, впливу на світову спільноту для того, щоб якось навіть не легітимізувати, а змусити її закрити очі на агресивну політику Росії, на потурання всіх міжнародних домовленостей, міжнародного права, принципів Організації Об'єднаних Націй тощо.
Угу.
Але ну, тут як в тій казці, знаєте, як <clears throat> скільки, якщо довго кричати «вовки, вовки, вовки», то ніхто не повірить. І вже цей аргумент, він починає давати збої. І тут Путін виступає з новими аргументами. От він в цьому ж виступі говорить про те, що ми будемо застосовувати гібридні, асиметричні засоби впливу, от будемо роздмухувати полум'я війни там, де для тих держав, які допомагають Україні, буде боляче. Та натякаючи на Близький Схід, на Африку.
Угу.
Ну, власне кажучи, що Росія вже давно робить, може, не так часто про це Путін згадує, але декларування таких загроз, гібридних загроз, ну, по-перше, це цілком відповідає доктрині Герасимова, той самий, згідно з якою вже багато десятків років фактично Росія здійснює цю гібридну війну, в тому числі от, війна проти України, вона повністю вкладається в цю доктрину, і там якраз саме такі дії прописані. Ну, можливо, Путін почитав твори свого полководця, нарешті дійшли руки. Або ні, ну, не знаю. Факт тот залишається, що це теж елемент залякування, і коли голова держави про це заявляє, це теж елемент гібридної агресії. Знаєте, коли в грудні 21-го року Путін в листопаді, в кінці листопада Путін і його камарилья виступили фактично з ультиматумом проти Європейського Союзу, проти європейської спільноти, проти НАТО, і сказали, що будуть застосовувати всі можливі воєнні і воєнно-технічні заходи. Так? От під воєнно-технічними заходами вони якраз це і мають на увазі. Організацію, ну, Хезболла, у них вже не терористи, а союзники, Талібан з тої ж галузі, з ісламською державою не дружать, але приймають її послів, грубо кажучи.
Ну так.
Тож стратегія Росії зрозумілою. Як буде, чи хоче, чи готовий світ, цивілізований світ реагувати на ці виклики, Тут більш складне питання, втім, по тому, як міняється риторика і характер допомоги Україні з боку європейців, ну і західної цивілізації, свідчить про те, що вони серйозно до цього відносяться. Адже отут ми переходимо до другого питання. Путін може завершити війну в два способи.
Угу.
Точніше, війна може завершитись в два способи. Перший – це Росія, коли якщо програє, фактично. Якщо Росію змушена буде вигребти з України, виповзти, відповзти, якщо почне сплачувати репарації, міжнародні злочинці будуть покарані, то на якийсь термін, щонайменше, я не вірю вже в те, що це може бути надовго, але на якийсь термін ця агресивна російська машина, вона зламається, вона не буде працювати, і агресія та буде спрямована десь спрямована всередину, а не назовні.
Так.
Звісно, це проблеми там російських народів Росії, але, ну, чесно кажучи, я не дуже їм співчуваю, адже те, що вони, як співучасники, роблять в Україні, заслуговує на покарання. Інший варіант – це Росія перемагає в Україні. І тоді ота вся машина війни, яку створював, розкручував Путін, вона ж зупинитись так не може. Не може зупинитись військово-промисловий комплекс, взагалі промисловий комплекс Росії переорієнтований на військові лижі, на військові рейки оцей поставлений. Не може перестроїтись російське суспільство, яке направляло сотні тисяч своїх бандитів в Україну, щоб вони там здихали, їхні родичі отримували лади каліни і все інше там. І вони в Росії, ці бандити їм не потрібні. От. Їм потрібні лади каліни, а не вбивці і бандити.
Ну так. Ну да.
Сотні тисяч. Тому їх треба направити кудись в інший бік. Кудись треба направити Скабєєвих, Соловйових та інших, і всю ту російську бандоту, яка їх слухає і аплодує. Їм потрібно отак сказати, ну все, ми перемогли, тоді вони скажуть, що ж, водка паленая так дешево, дорого стоит, давайте дешевле, мы против. І це заворушення це внутрішній фронт. Тому Путін буде спрямовувати кудись назовні агресію. Якщо це буде вже не Україна, це буде, ну не знаю, це можуть бути держави Балтії, може Фінляндія, може Польща, може Румунія. Але, очевидно, на загальний напрямок зрозумілий. І це європейці мають зрозуміти. Так що чушь собачья тут має Має значення, але зовсім не той сенс, який вкладаємо ми, перекладаючи умовно цю путінську фразу на людську мову.
Ну так. Так, це зрозуміло. Дозвольте от завершення про таке запитати. Путін каже, що в России есть право поставлять оружие в регионы, откуда будут наноситься удары по чувствительным объектам стран, поставляющих оружие Киеву. У нас є відеофрагмент, давайте послухаємо і повернемось до обговорення.
Кто-то считает возможным поставлять такое оружие в зону боевых действий для нанесения ударов по нашей территории и создания проблем для нас, то почему у нас нет права поставлять наше оружие такого же класса в те регионы мира, где будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран, которые делают это в отношении России?
Що означає ця заява? Кому вони можуть постачати зброю, по кому цієї зброї бити?
Якщо вони мають на увазі вагнерівців своїх постачати, чи інших головорізів путінських, то цю зброю вони вже давно постачають у всі гарячі точки, де тільки можна, і в Африку, і на Близький Схід, і в Азію, і ці поставки зростають. А от що стосується зброї конвенційної, зброї справжньої, ну тут Путін дещо прикрашує картинку насправді. Зараз його емісари мотаються по всьому світу, шукають, де б зброю прикупити, яку вони раніше намагались впарити будь-яким способом всім державам. Росія займала чуть не майже друге місце по даним СІПРІ і Military Balance по експорту зброї. Чому російську зброю перестали купувати? Та тому, що всі бачать, що російська зброя, вибачте, гівно. От, і треба купувати хорошу зброю. Це А. А по-друге, тому, повторюсь, росіяни зараз самі мотаються по світу, чеські колеги, які займаються чеською ініціативою по поставці снарядів Україні, кажуть, що зіткнулися з серйозними проблемами конкуренції на світовому ринку. Тому що якщо тільки ти з закупівлею затримка, виявляється, одна велика країна вже все скупила.
Угу.
Скупила в державах Африки, в Судані, там, в інших в латиноамериканських державах. Тож поставки зброї, ну, хай вони спочатку її куплять, а потім будуть торгувати.
Да. Спасибі вам, пане Павло, за цей ефір.